Давайте відкриємо перше післання апостола Петра, перший розділ, 13 вірш. Отож, підперезавши поясниці думок ваших, будучи тверезими, досконало уповайте на благодать, що приноситься вам у відкритті Ісуса Христа. І як діти слухняні, не пристосовуйте себе до давніх хотінь ваших, що були у незнанні, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святими у всіх ваших вчинках. Бо написано: будьте святі, бо я святий. І коли Отцем зовете того, який, не вважаючи на особу, судить кожного за вчинками, то зі страхом проводьте час вашого земного мандрування. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марнотного життя вашого, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, призначеного перше настання світу, об'явленого в останні часи задля вас. Через нього ви віруєте в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб віра ваша і надія була на Бога. Душі ваші очистіть послусі правді через Духа для братньої любові нелицемірної та із чистого серця любіть один одного. Як народжені не з тлінного насіння, а з нетлінного, через слово Бога живого, яке перебуває повік. Бо всяке тіло, як трава, і всяка трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Засохла трава, і цвіт її впав, а слово Господнє перебуває повік. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Брати і сестри, я сконцентруюся найбільше на першому віршеві, який прочитав. Отож, підперезавши поясниці думок ваших, будучи тверезими, досконало уповайте на благодать, що приноситься вам у відкритті Ісуса Христа. Нам потрібно навчитися досконало вповати на благодать. І якщо ви запитаєте таке питання, а звідки ця благодать появилася, то тут є відповідь, що ця благодать через відкриття Ісуса Христа. Через пізнання Ісуса Христа ми отримуємо благодать. Благодать – це і є незаслужена милість. Це те, що людина не могла заслужити, є благодать. Брати мої сестри, чи могли б ми заслужити спасіння? Ні. Чи могли б ми заслужити оправдання? Ні. Прощення, те, що Господь нам дає оздоровлення і так далі. Нічого цього ми не могли би заслужити. Чому? Тому що Бог є досконалий, ми є грішні і, власне кажучи, ми знаходимося абсолютно в різних світах.
І саме через це, що людина, як вінець Божого творіння, була занадто далеко від Бога, але, будучи створеною для спільності з Богом і через гріх втративши цю спільність, Бог не заспокоївся і послав свого Сина Ісуса Христа і сказав: справді ви не заслужили цієї спільності, але через свого Сина я хочу вам дати цю милість. І ось ця милість називається благодаттю. Благодать. Нам Господь дарував благодать. І я думаю, що ми не раз переживали присутність Божої благодаті в своєму житті, маючи на увазі присутність оцієї Божої милості в своєму житті. Давайте згадаємо навіть той день, коли ми прийшли до Господа і вийшли перед Боже лице і сказали: Господи, прости мене, бо я хочу бути Твоєю дитиною. І ми відчули цю Божу благодать, яка наповнила нас. І десь у нашій свідомості почалось відкладатися розуміння, ми є прощені. І серце почало наповнюватись миром, радістю. І, власне кажучи, життя наше змінилося. І життя змінилося не від того, що ми доклали якихось надзусиль, а від того, що Божа благодать прийшла в наше життя. І коли вона прийшла в наше життя, якби появилися інші цінності і інше розуміння. І це розуміння, і ці цінності оберігають наше життя. І апостол Петро, пишучи до Церкви Божої, він каже, що нам потрібно, щоб бути в цій благодаті, нам потрібно підперезати що? Поясницю думок наших. Брати мої сестри, є деякі дослідження, так як я не дуже великий спеціаліст в цьому, але є дослідження, як працює мозок людини і як працює кора головного мозку. Щось там відповідальне за те, кожна ділянка має своє функціональне навантаження. І, власне кажучи, люди вже багато в цьому попрацювали, і навіть уже дослідники почали говорити, Що коли людина не підперезує свої думки, простіше кажучи, не контролює свої думки, і вони, як той одяг, який не має пояса, розлітаються, то ці думки здатні, ті думки, які не контрольовані, здатні роздягнути наше життя і опозорити нас. Вони здатні, ці думки. Тому нам потрібно навчитися підперезувати свій одяг, свій розум, свої думки. Коли думки десь літають над головою, це одна справа, але коли ми її поміщаємо в свій розум, вона починає будувати там свої якісь принципи, свої парадигми життя. І починається думка підкоряти наше життя ось тому, що вона збудувала. Ну, до прикладу, давайте будь-який приклад ми можемо взяти. Скажіть, будь ласка, ось ця думка, яка поселилася в голові Сари в свій час, бо вона хотіла, щоб в Авраама був син. Пізніше ця думка, яка поселилася в голові Авраама, коли вони все ж таки не зуміли підперезати цю думку, взяти її під контроль і викинути, вона збудувала їхнє життя, вона змінила їхнє життя, чи не правда? І немало проблем вони мають аж до сьогоднішнього дня. Дорогі мої любі, саме оце говорить Господь. Нам благодать то дана. І ми маємо повне право жити по Божій благодаті. Більше того, не просто ми маємо право, а для цього, а Бог дав нам це все і сказав: живіть. Але виявляється, що така проста думка може прийти в голову і почати руйнувати. Коли діти кажуть, що батьки там недосконалі, не такі розвинуті, як вони, щось там не розуміють. І оцю думку вони приймають в свою голову і починають з нею жити. Що виходить? В них появляється відповідне відношення і в сім'ї, і до матері, і до батька появляється відповідне відношення. Батьки, які, будуючи життя своїх дітей, зневажають їх, так само формують відповідне відношення.
Брати мої сестри, апостол Петро каже, нам потрібно підперезати поясниці, бо ніби благодать є, а купа боротьби в своєму житті. І ми інколи не знаємо, звідки та боротьба і чому вона там. Кажуть вчені, що щоб змінити те, що сформувала оця негативна думка, потрібно людських зусиль, інколи надзусиль на протязі мінімум 21 дня. Тому що думка може зробити звичку, поступок і, в принципі, стиль життя. І не все так просто відмовитися від того всього. Тому-то все з цього починається. Якби ось, наприклад, наступну неділю у нас буде проповідувати єпископ церкви Баптистів України. І ось, представляючи його сьогодні, я би сказав би так, взагалі-то він приїде, але він слабенький проповідник. Ну, отаке. Що ви почнете думати? Я вам вклав зернинку, і ця зернинка починає що робити? Рости. І він прийде і скаже хорошу проповідь. І може 10-20% скажуть, пастор був неправий, він гарний проповідник. Кажуть, є принцип першого слова. А всі інші будуть шукати негативи, а їх хіба не так, а їх, в принципі, не важко знаходити. Ми можемо сформувати, посіявши щось. Тому апостол каже, ні, шановні, підперезуйте свої думки, щоби благодать працювала в житті. Перше, підперезуйте свої думки. Коли підперезуємо ми свої думки, то більше має сили благодать, будучи тверезими. Як підперезувати свої думки? Включаємо тверезість. Не все, що десь ви отримаєте інформацію, правдива. Включаємо тверезість. Коли чоловіки збираються докупи і розповідають, яку рибу піймали, включаємо тверезість. Кажуть, один каже, отаку рибу піймав. Кажуть, ти ж обманюєш, вона менше. Зв'язали йому руки, щоб вже не показував. Він каже, таку рибу піймав, отака голова.
Тверезість. Саме тверезість допомагає нам підперезувати розум. Саме тверезість. Не все, що відбулося в якихось емоціях, не все правдиво. Не все правдиво. Я знаю одного чоловіка, який в емоціях говорить неправду так, що ти просто не можеш не вірити. І він так говорить, що просто, просто бере ось так і веде за собою тебе. Уміє. Включаємо тверезість. Як ми можемо включити тверезість, брати мої сестри? В першу чергу ми включаємо тверезість на основі Слова Божого. Наприклад, про себе не думай більше, ніж ти є, не зневажай інших. Це тверезість чи ні? Яка відразу починає наші думки припоясувати. До речі, єпископ дуже гарний проповідник. І каже, як діти слухняні, не пристосовуйте себе до давніх хотінь. Ще один момент. Ніби благодать Бог дав, але щось і давні хотіння. Давні хотіння – це, знаєте, як рецидив свого часу. Я пригадую, колись ми їхали, і там вибилась для машин колія. А це була зима. І хоч що роби, а з колії виїхати не можеш. І мусиш їхати колією, бо не можеш з неї виїхати. Інколи є звичне мислення. Всі не такі, все не таке, ну і пішло-поїхало. Звичне мислення, звичні думки, звичні підходи. А апостол Петро говорить, каже, як діти слухняні, слухняні чого? Слово Божого, напевно ж. Як діти слухняні, не пристосовуйте себе. Дуже дивно він говорить. Не пристосовуйте себе. І деякі речі, які подобаються, і люди починають це. Воно десь може бути на грані правди, неправди, або навіть гріховне. Але люди починають себе пристосовувати, щоб виправдати. Щоб виправдати. Ще років, скільки? Років 10-15 тому назад знайти аргументи, щоб виправдати такі гріхи, як содомські, напевно, це просто неможливо було.
А сьогодні, виявляється, виправдовуються вони. Виправдовуються, пристосовують люди себе і виправдовують. Проте, мої сестри, Слово Боже навчає нас. Це те, що зруйнує дію благодаті в нашому житті. Каже, за прикладом святого, який покликав, самі будьте святі, будьте святі, бо я святий. За прикладом нашого Господа. Це те, що я говорив, приклад сім'ї. У нас є приклад нашого Господа Ісуса Христа. І за прикладом нашого Господа Він був святий, і ми будьмо святі. Будьмо святі, відділивши себе від гріха і зла. І каже, коли ми називаємо Отця Отцем і знаємо, що Він не звертає, не вважає на особу, Він є досконалий суддя, то запам'ятаємо одну річ. Оцей досконалий суддя, досконалий суддя зробив усе, щоб нам жити в благодаті, пославши Ісуса Христа, свого Сина, який помер за наші гріхи. Не суд приніс нам, а благодать приніс нам, запропонував нам благодать. А суд що? Суд є. Но ті, що відмовляться від благодаті, будуть в суді. Суд є, він не може від цього відійти, бо гріх мусить бути покараний. Але щоб людство не було покаране, він запропонував через жертву Ісуса Христа нам благодать і дав можливість уникнути суду. Це Боже мислення. Це Боже мислення. Надаремно про Ісуса Христа написано, пригадую в російському тексті, «Трости надломленной не преломил, льна курящего не угасил». Чого? Це Його мислення. Бог зацікавлений, щоб в житті кожної людини діяла Божа благодать. Хтось запитає, а як ту благодать прийняти в своє серце? Як зберегти це інше питання, а як прийняти це так?
Зрозуміти, що мені потрібен Господь, попросити в нього прощення, сказати: Господи, прости мене і будь моїм Богом, і будь моїм Спасителем. І Бог, прощаючи, Він очищає наше серце і поміщає нас в свою благодать. А далі ми вже маємо відповідальність зберігати себе в цій благодаті. Чомусь нікому в голову не приходить, а якщо приходить, то ми вважаємо, що з цими людьми є проблема. Наприклад, на великій швидкості вилізати з машини чи вискакувати з літака. Бо ми розуміємо, що це небезпечно. Коли ми живемо в благодаті, давайте зрозуміємо, що повертатися до старого життя – це те саме, що вже було. І воно має в собі небезпеку втратити Божу присутність і навіть спасіння. У нас є відповідальність зберегти себе в Божій благодаті. І навіть в цьому питанні, якби від нас вимагалася досконалість, ми би не змогли б себе зберегти. І навіть в цьому питанні нам треба докладати зусилля і просто себе трансформувати в образ і подобу Божу, а нашу недосконалість покриває і далі жертва Ісуса Христа. І саме через Нього ми приносимо для Бога жертви, подяку, хвалу і свої молитви. Все зробив для життя і побожності. А що й за нами прийняти? Я хотів би, щоб ми молилися. Давайте піднімемося.